чотирнадцять автобусів, які працюють на маршруті номер вісім, з'їхалися на оглядини. Оцінивши стан техніки, конкурсний комітет має визначити перевізника на цей автобусний маршрут.
Вони в більш-менш нормальному стані, як бачите, і резина крізь нова, і працюють всі стопи, повороти, виїжджало спеціально ГАІ, перевіряло кожну машину на, на предмет того, чи все працює, все працює, всі двері задні відкриваються. Всі машини в нормальному, доброму стані, наскільки це зараз є можливим. Найновіша – це для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями, вона тринадцятого року. А найстаріша у нас всього одна машина дві тисячі п'ятого року. Ну, ми постійно оновлюємо.
Заради участі у конкурсі у розпал робочого дня усі автобуси з'їхали з маршруту. Втім, у міській раді пояснюють, така жертва є виправданою.
Ми маємо вийти на таку постійну процедуру. Зараз всі машини перефотографували, підвантажимо всі номерні знаки і зовнішній вигляд машин на сайт. І коли людина буде бачити наочно цю ситуацію, кожен зможе порівняти, якби, чи дійсно ті машини, які перемагали на конкурсі, сьогодні їздять, чи ні.
Вибір у комісії невеликий. Заявку на участь у конкурсі подав один єдиний перевізник, який впродовж трьох років обслуговує цей маршрут.
Це питання до самих уже перевізників, тому що вони розповідають, як їх тут ущемляють, як їм не дають можливості працювати. Але якби попри це, що конкурс там неодноразово переносився, подалися лише один, один претендент-перевізник. Тому, відповідно, розглядатися буде саме забезпеченість його транспортними засобами, кількість там працівників необхідна для обслуговування цих транспортних засобів. І по цих параметрах буде визначатися, чи допускати його, чи не допускати до участі в конкурсі.
Перш ніж вирішити, чи допускати перевізника до участі в конкурсі, комітет довго сперечається. Рішення ухвалюють за зачиненими дверима.
Була пропозиція одного з членів конкурсного комітету про недопуск претендента до участі в конкурсі на підставі того, що ним були подані неналежно оформлені документи чи не в повному обсязі, а також такі, що містять недостовірну інформацію. Дана пропозиція була поставлена головуючим на голосування і набрала чотири голоси. Враховуючи те, що у нас зараз дев'ять членів конкурсного комітету і тільки вісім з них мають право голосувати, у разі рівного розподілу голосів вирішальним є голос голови, голови конкурсного комітету або його заступника у разі відсутності голови. Головуючий на конкурсному засіданні не підтримав дану пропозицію. Відповідно, виходячи з даних норм, якби, перевізник вважається допущеним до участі в конкурсі.
Послухавши аргументи перевізника, конкурсний комітет оголошує рішення.
Конкурсний комітет проголосував. Чотири голоси за, в тому числі головуючий, відповідно, це є більшість. І рішенням конкурсного комітету перевізнику надано право на перевезення.
Перевізник Тетяна Іваницька зізнається, цей конкурс був напруженим, але результатом вона задоволена.
Чотири члени конкурсного комітету були заангажовані, були настроєні проти перевізника, який, ну, я не, не кажу, що я відмінно виконую свої зобов'язання, але досить належним чином, ну, це їх право. Але я задоволена, що ми виграли цей конкурс, тому що у нас е, Ем, Є е, машини, які обслуговують, і є водії, які на ньому працюють, і всі водії оформлені. Зараз всі чекають, всі нервуються, тому що це забезпечення робочих місць.
Тетяна Іваницька переконує, вона особисто слідкує за якістю перевезень на своїх маршрутах. Пасажирам зі скаргами радить телефонувати на її особистий номер, який розміщений в автобусах. А водіїв, які відмовляють у перевезенні пільговикам, обіцяє штрафувати.